Доброго дня, друзі! Нехай Господь вас рясно благословить. Знову у нас рубрика «День, хліб щоденний, слово на кожен день». Вірю, що через це слово, через ці настанови Господь зміцнить нашу віру і буде з нами е, в усіх наших обставинах. І знаєте, друзі, сьогодні ми читаємо Євангелія від Івана, другий розділ, і в ньому написано, як Ісус поклав початок чудам в Кані Галілейській. Знаєте, Він перетворив воду на вино, це перше диво, яке вчинив Ісус. І знаєте, написано, що Він поклав початок чудам, дивам, які Він вчиняв, але ніде нема, щоб Він поклав їм кінець. Бог почав робити дива дві тисячі років тому, і Він продовжує робити їх сьогодні. Сьогодні так само, як і за часів Ісуса Христа, хворі <clears throat> зцілюються, немічні стають сильними, мертві воскресають. Сьогодні так само Бог чинить свої дива на цій землі, але Він хоче бачити нашу віру. Ми повинні вірити, ми повинні бути ревними до дому Господня, ревними до Царства Божого, ревними до пізнання істини. Далі написано, що Ісус війшов до храму, була Пасха, і напередодні Пасхи Він побачив, що в храмі там продають, міняють гроші. Він вигнав тварин, вигнав людей, які займалися непотребствами, і сказав: ревність по дому Господню, вона знідає мене. Друзі, яка сьогодні обстанов... яка сьогодні обстановка в наших церквах? В церквах стільки риночних відносин, в церквах стільки є речей, які не повинні бути в церквах сьогодні. Як би Ісус повів себе, коли б зайшов до наших церков сьогодні? Ми повинні ревно відноситися до дому Божого, ревно відноситися до церкви Ісуса Христа. Одного разу я почув таку цікаву історію, як в одному католицькому храмі було якесь велике дійство, і зібралося купа людей, і такі заможні люди, там мери, якісь бізнесмени, і вони, знаєте, це було свято, і всі люди прийшли до храму. Стояв при вході один старий падре такий, знаєте, і він, е, у нас були такі столи стояли, і величезні купи грошей, пожертв, стільки багато, він розкладав їх по мішечках, і знаєте, він так пишався, він пишався тим, скільки людей в храмі, він пишався тим, скільки грошей принесли люди, і що люди обрали саме в це свято храм і перебування в храмі. І, знаєте, зайшов молодий священник, і цей старий падре йому говорить, говорить: юначе, ви бачите, скільки людей в нашому храмі сьогодні. Ви бачите, що в це свято величне Всі люди обрали храм, всі шановні люди нашого міста тут. І церква стала місцем, куди люди йдуть на свята. Ви бачите, скільки пожертв. Тут і золото, і, і різна валюта, купа грошей. Люди <clears throat> шанують церкву. Сьогодні вже, вже апостол Петро, якби побачив хворого, він би не мог, не міг сказати йому, що срібла та й золота нема в мене, бо скільки срібла та золота лежить на цих столах. Знаєте, він так цим всім пишався. Але юнак йому відповів. Він каже, так, він би не міг сказати хворому, що е, нема срібла та золота в мене, бо в церкві багато срібла та золота. Але так само він не міг би сказати, е, церква не може точніше сьогодні сказати, встань в ім'я Ісуса Христа з Назарета і ходи. І знаєте, друзі мої, ми не повинні проміняти якісь речі, якісь соціальні речі, якісь політику якісь, якусь всередині церкви, риночні відносини якісь на силу Божу. Бо дім молитви, о церква назветься дімом молитви, і церква – це є стовп та ствердження істини, дім Бога живого. Ми повинні ревно відноситись до того, щоб дива вони були в наших життях, щоб дива відбувалися в церквах, щоб дива відбувалися в твоїй сім'ї, в особисто твоєму житті. Бо Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Тому нехай Бог дасть нам мудрості сьогодні навернути свої серця до Нього і віддати своє життя на служіння живому Богу. Я вірю, цей день пройде в перемозі, яку принесе Господь в твоє життя. Гарного вам дня! Благословінь!